Я хочу, щоб скоріше закінчилася війна, щоб усі сини, онуки повернулися живими додому. Ну і щоб Україна наша процвітала. І матерям велике спасибі за виховання своїх дітей.
Зараз в мене молодшому сину є 6 років, на той час йому не було навіть 5 років, коли прийшли до лав ЗСУ. А донечці зараз 11 років. Чому прийняли рішення? Тому що ми не хотіли бути за межами відсутні, ми хотіли брати в чомусь участь, допомагати. І ми хотіли триматися всі разом. Навіть найменша допомога була, вона дуже велика і потрібна. На початках я працювала особисто в Львівському госпіталі. Ми доглядали хворих, важко поранених. А тепер ми тут нас перевели, ми зараз знаходимося тут, ближче до лінії фронту. Діти все ж таки підтримали, рідні і близькі. І на початках дуже скучали, от на їх зараз я знаходжуся, я їх не бачу. Їм важко було спочатку без мене, а зараз вони спокійно сприймають, вони розуміють, що зараз такий час і ми повинні триматися разом, підтримувати один одного. Зараз такий час. Ми мусимо бути разом і вперед йти до перемоги, щоб все було добре.